Вітаємо, коти й китюньки! Ми пограли в Neva, щоб зберегти ваше психічне здоров'я. Ця гра однозначно викличе у вас емоції, точно залишить на вас свій слід, і ви просто не зможете її забути. І в даному випадку ми кажемо не про AAA гру, а про гру, яку можна сміливо віднести до інді-платформера Neva від іспанської студії Nomada Studio, яку ви, напевно, знаєте за їх першим проєктом Грі. Neva отримала багато схвальних відгуків від критиків і здобула нагороди і визнання на таких фестивалях, як The Game Awards 2024 та ENnie Awards. Однак котики вирішили власноруч перевірити, чи справедливі ці відгуки на гру і чи дійсно пригода про дівчину і рогатого вовка настільки вражає. Так от, геймплей. Neva являє собою платформер із елементами головоломок, із залученням навколишнього середовища і з відносно простою бойовою системою. Гра поділена на 4 сезони, і кожен сезон має свої особливості, відповідну і тематику. Взагалі, level design і головоломки побудовані відносно рівня, тобто є ключова навичка, яка обігрується впродовж рівня або половини рівня, і на неї треба постійно зважати. Наприклад, зимовий рівень – це частина із віддзеркаленнями, і потрібно керувати персонажем, дивлячись не на нього, а на віддзеркалення. І це достатньо цікавий досвід. Інші ж рівні заточені на подвійний стрибок персонажа або на далекобійну атаку, але не для знищення ворогів, а для банального переміщення до точки призначення. Вороги у грі є, і є два режими гри – режим пригоди і режим історії. В режимі пригоди ми маємо умовні три життя. Вони відновлюються або біля спеціальних вівтарів, або коли ми завдаємо шкоди противнику. А в режимі історії маємо таке собі безсмертя. Щодо ворогів, вони різні. Є товстони, яких не так то й просто забити, є летючі тварюки, а є таке звичайнісіньке, ну ні про що. Але тим не менш воно боляче б'є, саме коли ви неуважні до них. Також в кожній главі історії, тобто на рівні, є свої боси. Кожен такий бос по факту має три фази, які відрізняються як схемою атаки, так і її інтенсивністю. А чим наша героїня б'є ворогів? Для цього у неї є меч і вовчиця Neva. Але все це щастя стає нам доступним поступово. І навіть буде можливість проїхатись на білій рогатій вовчиці верхи. До речі, вельми приємні відчуття. Історія. Скажемо одразу, ми пройшли всю гру, і головного спойлера ми вам свідомо не скажемо. Так от, історія розгортається на фоні поглинення світу силами тління. Якось так. В усякому разі, так зрозуміли котики. А ви свої думки можете написати в коментарях, нам цікаво, як це сприйняли ви. Починається все весною, коли наша головна героїня Альба в результаті навали сил тління втрачає свого вірного друга, велику білу рогату вовчицю, і залишається опікуватись її вовченям Невою.
Впродовж 4 сезонів, а саме залишків весни, літа, осені і зими, ми бачимо, як росте і дорослішає Neva, переживаємо за неї і боремося з тліном. Якщо чесно, літо і осінь відчуваються абсолютно депресивно. Основна емоція, по якій б'ють автори, це безвихідь. Все руйнується, поїдається тліном і його породженнями. Правда, важко грати, коли превалює лише одна емоція. А великого їх різнобарв'я ви у першій половині гри і не зустрінете. Хоча під кінець стає трохи легше. Може, то впливає зима і білий сніг, а може самотність нашого улюбленця Неви. Досить важко це сказати, бо у грі історія передається без слів. А це призводить до враження, що наші дії абсолютно безсенсовні і не мають ніякого впливу на перебіг подій. Тобто ось є тлін, і він все поглинає. А ми, як не боремось, все по цимбалах, кожен новий сезон стає ще гіршим. Однак самі автори гри стверджують, що символізм зміни сезонів і протистояння тліну як такому – це творче відображення процесу батьківства, де Альба виступає як доросла, а Neva в якості її дитини. І ми можемо побачити емоційний спектр тривог і гордості за Неву впродовж нашої подорожі. Ми не маємо великого бажання робити спойлери, особливо фіналу. Однак можемо сказати точно, що фінал гри у деяких котиків викликав бажання вивести авторів сюжету на коротку розмову зі шкодою для їх здоров'я. Бо задачу прив'язати нас до білої вовчиці вони виконали на 100%. Графіка і звук. Neva виконана в дуже приємному мальованому стилі, який чимось нагадує Tales of Alethrion, достатньо занятну і цікаву серію анімацій. Музичний же супровід просто добре робить свою справу, передає моменти хвилювання, радості, напруги і відчаю. Та й просто приємний фон також. Враження. Як ми і казали в самому початку, гра викликає емоції. І саме тому однозначно рекомендувати ми її не можемо, бо емоційний стан після її проходження – то тема для окремого огляду. Однак Neva дійсно заслуговує на реально високу оцінку – 4,5 вовкотики із 5. А тепер слухайте уважно, ми вас попередили, не смійте грати в Neva, бо ми пограли в Neva, щоб зберегти ваше психічне здоров'я.